Вранці двадцять сьомого червня територією України масово почала ширитись повітряна тривога. Рашисти здійснили пуск ракет. Згодом з'явилась інформація, що на Полтавщині пролунали вибухи. За попередніми даними, їх чули жителі Кременчука. Як повідомив голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, є влучання у Кременчуцькому районі у дачний кооператив. Попередньо без жертв. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не зафіксовано. Деталі ще уточнюються. Як повідомив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат в ефірі телемарафону «Єдині новини», був виліт двох літаків Ту двадцять два М три з аеродрому Шайковка, які випустили дві ракети. Їх швидкість понад чотири тисячі кілометрів на годину.
Пуски ракет вже були здійснені в одинадцятій п'ятдесят приблизно в цей час. І от вони вже з Сумщини дійсно зайшли, як ви кажете, летіли через Полтавську область і у Кременчуці пролунали вибухи. Очікуємо інформацію зараз від військових адміністрацій, які саме наслідки цих вибухів, куди, власне, влучили ті ракети.
Варто зазначити, що саме цього дня минає рік з моменту, як рашисти такою ж ракетою ікс двадцять два атакували торговий центр у Кременчуці. Тоді після прямого влучання ракети загинуло двадцять дві людини і поранено ще понад сімдесят. Росіяни вкотре довели, що вони терористи.